Привіт, я вчитель Андрій, і це моє тридцять п'яте відео про перерви і канікули. Зараз кінець літа, і всі хочуть відпочивати, ніхто не хоче нічого робити, і також це дуже погано впливає на вивчення англійської мови. Але перед тим, як почати говорити про перерви і про канікули, про відпустки, я вам розповім про перерви між уроками, тому що це теж дуже важливо. І я вже про це казав у своїх відео. Зараз я хочу повторити і розказати більш глибше про це. Тому що якщо у вас, наприклад, в тиждень три уроки, і вони всі в кінці тижня, наприклад, у п'ятницю, суботу, неділю, або у понеділок, вівторок, середу, то виходить, що ви три дні працюєте, займаєтесь англійською дуже так ретельно і щільно, а потім ви п'ять днів взагалі нічого не робите. Ну, чотири. Тобто це не дуже ефективно, набагато ефективніше було б зробити проміжки по одному-два дні між кожним уроком. І таким чином у вас би був один день урок, потім ви виконуєте домашнє завдання. Знову урок, виконуєте домашнє завдання. І так у вас би кожен день був би зайнятий англійським. Тобто ви кожен день би займались англійським, нагружали свій мозок інформацією, тренували себе, і таким чином результат би був значно кращий. Ви скажете: о, це цілий тиждень постійно англійський, як я це витримаю? Так а яка ваша ціль? Ваша ціль, щоб вам було легко і ви якомога менше витрачали часу на заняття англійським? Чи ваша ціль досягнути результату? Якщо ваша ціль вивчити англійську, то ви маєте себе навантажувати якомога більше, а не менше. Вам має бути важко, ви маєте працювати і е, ну, не на максимум своїх можливостей може, але близько до цього. Чим більше ви вкладете сил і енергії в це, тим краще. І повертаємось до теми нашого відео. Перерви. Так, інколи ви розумієте, що ви вже загрузились так, що вже дихати не можете і вам потрібна перерва. Але е, якщо це на низьких рівнях ви робите цю перерву, наприклад, якщо ви вчите англійську, ви, наприклад, повчили півроку.
Зробити перерву на місяць, два, три, як роблять багато е, тих, хто вчиться у школі або в університеті, бо для них літо – це святе, літом вони не вчаться. Е, то це дуже сильно вдарить по вашим знанням, е, дуже сильно відкотить вас назад, тому що е, вивчення англійської – це приблизно так само, як заняття спортом. Якщо ви пропускаєте якусь е, частину, ну я не знаю, декілька днів або декілька тижнів, е, ви втрачаєте форму начебто. Тобто це майже так само, як е, м'язи ваші. Як коли ви щось робите постійно, і ви, вам уже легше е, стає робити ці дії, виконувати ці дії, будь то піднімати штангу, або вживати англійські слова і різну граматику. Коли ви робите паузу, ваші мишці, ваші м'язи потроху, ну, якби розслабляються, і ви вже стільки не зможете підняти відразу, вам знову потрібно привести себе в форму. Таким чином, чим більша перерва, особливо на початковому етапі вивчення англійському, англійської, тим гірше це для вас. Тобто пару днів – це непогано, пару тижнів – це ще можна витерпіти. Якщо ви робите перерву на пару місяців, то це дуже буде погано для вашої англійської. Так ж саме стосується, звичайно, учнів школи, які взагалі влітку нічим не займаються, але чомусь вони роблять перерву і вивчення англійською з репе-, англійської з репетитором. Це мені зовсім не зрозуміло. Ну, нехай вони там, дехто їде в село, де немає інтернету. А якщо вони не їдуть в село, де немає інтернету, якщо вони сидять вдома і просто нічого не роблять, залипають у комп'ютері або в телефоні, або гуляють там на вулиці, ну, у них точно година на день є, щоб займатися англійським. Тому, ну, якщо ви хочете зробити, скажімо так, канікули, то робіть їх якомога коротше для вивчення англійської мови. Тому що, е, якщо це рівень не дуже високий, то це може дуже вплинути на процес. І вам потрібно буде це, е, наздолуджувати, і це знову-таки займе час і гроші, тому що ви платите за уроки. Тому вчіть англійську правильно. З вами був вчитель Андрій. На все добре, до побачення.